Це культурні взаємодії неомавританський стиль, імперії, релігійні спільноти та ментальні кордони. Я починала цю тему теж на минулій ісламознавчій школі, вона звучала тоді трохи інакше. От, Ігор Анатолійович, тоді ми з ним <laughs> займали таку плідну дискусію. От, і він тоді мені сказав трохи подивитися, скажімо, вглиб цього стилю. От, і зараз хочу продемонструвати от певні рефлексії, що я маю на цю тему, яку ми, звичайно, зі Світланою Миколаївною за цей рік теж демонстрували у Центральноєвропейському університеті, от, де вона отримала також рекомендацію на друк. Коротше, працюємо активно в цьому напрямку.
Угу. Олег?
Ось я зараз
Я думаю, це через те, що вона йде в канві.
вона не в канві.
Не в канві?
Відкрити файл сам закачайте.
Угу.
На пошту зайдіть. Закачайте мені.
Ну.
Угу. Закачайте.
Так, я натискаю.
Натискайте. Нічого?
Та ну. Тут же багато картинок, багато матеріалу.
Окей. Ще раз пробуйте відкрити.
Все вантажиться.
Раптом, що просто отак гортати і все.
Ну, зараз трохи давайте почекаємо. Так.
І чи що? А, воно має завантажитись?
Воно вантажиться все.
Та поки що починайте.
Так, в принципі, можемо починати, то неомавританський стиль у нас виникає у другій половині 19 століття, я, в принципі, буду повторювати трохи за своєю попередньою доповідачкою. Але сама приставка «нео» нам каже про те, що він вже десь нам траплявся, і насправді це так. Він був головним стилем Іберійського півострова з 8 по 15 століття. Його ще називають стилем ісламського заходу або мудехар. Він, скоріше, не такий однорідний стиль, а, як назвали його, мистецьким підходом. Він складається з ісламських, юдейських та християнських елементів, і це насправді дуже важливо, тому що на Іберійському півострові багато дослідників, такі як, наприклад, Америко Кастро, характеризують оце співіснування цих трьох релігійних компонентів як конвівенцію. От, і що, в принципі, відображається у мистецтві цього регіону. Скачалась презентація, зараз я вам продемонструю оцей door knocker.
Олег, тут там як все в порядку?
Та все нормально. Угу.
Ось, і ось цей насправді симбіоз ось цих тенденцій дуже видно у цьому door knocker, що датується 1475 роком. Яка тут трохи технологія? Тут такі дві пластини срібні, залізні, і вони накладені одна на одну і утворюють таку наче ширму. От, і верхня складається з суто європейських таких готичних елементів, це трилисник. От, і тоді як нижній, він демонструє такий вже східний варіант, східні елементи цієї готики. Це оці отвори у формі пейслі. От, і це, в принципі, я обрала саме таку демонстрацію, тому що ось такий симбіоз, він, в принципі, потім видний і в палацовій архітектурі. От, це Альгамбра, про яку теж багато вже говорила на цій школі, що знаходиться в Гранаді, це центр цієї Аль-Андалусії, це палац Тенеріфе, заміський палац емірів Гранади. От, який потім на першій половині 19 століття стане основним таким джерелом натхнення для письменників, для культурних діячів і архітекторів в тому числі. От, попрацювавши над цією темою, можемо виділити наразі основні тези. Це подолання внутрішніх штучних кордонів, це динаміка архітектурного стилю на прикладі Російської імперії, і трохи поговоримо про Кримську Аль-Андалусію. От, одразу хочу сказати, що ми беремо там, другу половину 19-го, там, початок 20-го століття, і ми не беремо юдейські сакральні споруди, тому що це абсолютно окрема тема. Там воно розвивається по своїм окремим принципам, і це <laughs> треба насправді тоді ще іншу годину презентації робити. Отже, розпочнемо з першої тези. Це подолання внутрішніх штучних кордонів. І, в принципі, варто почати з визначення цього терміну. Ментальні кордони – це психологічний термін, ми з ним стикаємося насправді дуже часто в повсякденному житті, коли там відстоюємо свої якісь інтереси, коли хочемо показати, якими є там, наші власні упередження. Проте, якщо його покласти на цей історичний і соціологічний контекст, то його можна охарактеризувати як концептуальні культурні кордони, які особи або групи осіб вибудовують у своїй свідомості. Тут це важливо, що їх неможливо нанести на карту, вони існують у цій свідомості, і для релігійних груп це важливо, бо вони, спираючись на ці ментальні кордони, вони вибудовують поняття чужий та свій. От, вони є суб'єктивними, так, на них впливає дуже особистісний досвід, культурне походження і соціальний контекст. От, ця концепція нам дуже допомогла в відповіді на питання, чому саме такий стиль, і, в принципі, оцієї проблеми архітектурного вибору. То чому саме ось ці неофіційні релігії, чи як їх називали ще в Російській імперії в цей час інаковірці, обрали саме мавританський стиль, і він може відображати, як ми припускаємо, їх прагнення утвердити окрему ідентичність у багатоетнічній Російській імперії. От, а також прагнення передавати культурну спадщину і орієнтуватися в складних соціальних ландшафтах Російської імперії. Архітектурні споруди в мавританському стилі завдяки своєму самобутньому естетичному вигляду долали насправді ті кордони, крім міжнародних, так і штучно створені в Російській імперії. Це насправді такий маркер, який відрізняв от австрійський варіант, про який казала попередня доповідачка, і російський, що Росія створює внутрішні ще додаткові кордони, і я маю на увазі не ті, що нанесені на мапу. Вона перетасовує населення, вона стирає будь-які їх відмінності, спалює книги, так і будь-які визначення інакшості, якщо можна так сказати, що стосується, наприклад, мусульманської громади. Що там стосувалося юдейської, то це всім відомо нам лінії осілості. От, мусульманське питання стояло надзвичайно гостро для імперських урядовців. І завоюванням Криму громада зіштовхнулася з вимушеною міграцією, руйнуваннями мечетей. Також відомий нам кавказький варіант російських завоювань мав свої особливості, зумовлені довготривалими війнами там, на території Персії, Туреччини в Закавказзі, от, і зіткненням з інтересами британського імперіалізму в Азії. Тому вони були, ну, актуальним для них було його вирішення, і ось як вони його для себе бачили. Усупереч утискам, мусульманська громада домагалася дозволу будувати свої мечеті та зберігала свою культуру. І на початку 19 століття мечеті з'являються в декількох великих містах українських земель. От, це Катеринослав. В цьому місті мечеть з'явилася у 1911 році, це в Харкові, в Запоріжжі, Миколаєві. Також у 1910 році в Києві закладали фундамент мечеті, проте її так і не збудували. Насправді, культурним фоном цих там масового будування мечеті ще є реформація самої ісламської думки. Так, і це там Гаспринський, це такий більш такий європеїзований підхід.
Мені здається, інший слайд має бути тут.
А, да, ось це. Да, я тут трохи на це. Угу. І отже, модернізація ісламської думки. І якщо культурні кордони є досить ефемерними, рухливими завдяки уяви митців, та на які на них спираються, то подолання державних кордонів – це вже насправді процес більш інтригуючий і складний, особливо якщо держава за своєю суттю є власне імперською. Тож, відповідно, для чиновників створюються нові ментальні кордони, на які не спрацьовує чітка вертикаль впливу.
Ні, це ось так. Ну і зараз обговоримо приклад Російської імперії. Вона насправді в своїх, в принципі, містобудівничих планах виглядає іронічно. Ми з Світланою Миколаївною прийшли до такого виразу. От, ми бачимо спробу відповідати західним імперським стандартам. І таким маркером цього існує такий вираз альгамбрізм. Це в історіографії так позначається цей мавританський варіант, російський варіант мавританського стилю. Щодо освітніх амбіцій, щодо фінансування теж підіймалося питання, теж про це скажу, але ось на наших теренах. Освітні амбіції відомих російських імперських митців, таких як Брюллов, Рязанов, були спрямовані переважно на європейські терени. І коли ось ця імператорська академія мистецтв відчула оцей моду на схід, моду на мавританські стилі і пошуки цих нових сюжетів, вони одразу це схопили і фінансують відрядження безпосередньо до Альгамбри, де вони реставрують уже насправді припалені пилом і трохи зруйновані палац Альгамбри, Тенеріфе та інші відомі пам'ятки ісламського світу у Гранаді. От, і там у них така була досить складна програма, яка включала ознайомлення з цими пам'ятками, потім, ну, створення креслень, вивчення різноманітних архітектурних пам'яток і потім відтворення їх ну, вже в Росії. Таким чином, в 19 столітті там працював насправді цілий десант з Петербургу, Кракау, Рязанов, Рахау. І маємо таким чином прибутковий будинок Мурузі, архітектор його Серебряковий, побудований у 1874 та 1877 роках. Його в народі називають Петербурзькою Альгамброю, і не дарма, хоча насправді він виглядає як типовий прибутковий будинок 19 століття в стилі модерн, такий в кутку, на такому перехресті вулиць. Але чим ближче ми насправді до нього підійдемо, особливо якщо зайдемо всередину, тим для нас буде очевиднішим оці неомавританські натхнення. Так, ми впізнаємо елементи орнаменту, запозичені з ісламської архітектури, це підковоподібні вікна на першому поверсі, це неонасридські капітелі, що дуже схожі на ті, які на левиному дворі Альгамбри, а також ковані ворота з девізом династії Насридів «Немає переможця, окрім Аллаха». Насправді, праворуч ви ще можете бачити певні моменти інтер'єру цього будинку. І ми маємо таке припущення, що от він виглядає як типовий прибутковий будинок, і насправді є там ціла низка прибуткових будинків у такому стилі. І у них чомусь от саме інтер'єр, він більш рясніє цими східними орнаментами, тобто вони наче заховані за фасадом, заховані всередині усі ці от такі східні сюжети.
От, так, правильно. Основними пам'ятками сакральної архітектури в цьому стилі на українських теренах є Катеринославська соборна мечеть, про яку я вже трохи сказала, вона була побудована в 1911 році. От, вона стала таким яскравим маркером в місті і є дуже незвичною будівлею для Катеринославу. Саме товариство по будівництву мусульманської мечеті було створено в 1909-10 році, побудували її досить швидко за 4 роки, і в 14-му вона вже була готова. От, мусульманська громада поповнювалась, вона вже на 1910 рік там становила десь там 500 з лишком вірян. І, ну, будівництво у новій великій сакральній споруді відчувалося, тому що до цього вони там перебивалися по якимось приватним, скоріше, будівлям. Архітектор будівлі наразі невідомий. В принципі, ми працюємо над тим, щоб знайти архівні документи, знайти щось, крім листівок і зображень цієї мечеті, проте ще працюємо. Дуже цікавий насправді вибір розташування. Вона знаходиться на там розі вулиці Базарної, там за ландшафтом вона виходить як на схилі. В принципі, із фотографії видно, що вона не є досить великою, проте архітектор насправді дуже вправно, ну це ми вже будемо говорити про ці місцеві релігійну адаптацію цього стилю, він насправді дуже вправно використав це розположення. І від того, що вона от на такому схилі, то вона виходить як трохи піднесена, ну, на пагорбі, то виходить, що вона трохи піднесена, і від того вона стається більшою. От, також над входом її височив невисокий триярусний мінарет, на центральну частину будівлі купол. На силует також у цій більшості, так, більшої монументальності працювали невисокі башточки, розставлені по вінченому карнизу. Оздоблення будівлі також не можна було назвати супербагатим, проте східні мотиви тут дуже чітко продивляються. Це вікна ускладнених форм, імітація різьблення по каменю, вітражі, виконані досить органічно. От, і цегляне таке облицювання будівлі імітувало цю мавританську кладку з її чергуванням білого і червоного каменю. Думаю, що незважаючи на чорно-білу фотографію, це все ж таки теж видно. Ще чому ця мечеть важлива, тому що вона, всі ми знаємо, що Катеринослав – це місто з впливовою єврейською громадою, де там налічувалося 38% юдеїв. От, проте синагоги в юдейському стилі Катеринослав немає. Тому Катеринославська соборна мечеть є досить рідкісною будівлею у місті. Вона зберіглась до наших днів, але ну, прям дуже зміненому вигляді. В ній зараз знаходиться спортивна зала школи. От. І вона насправді дуже привертає увагу громадськості і краєзнавців, тому що іноді з'являється в міських новинах.
Окей, да. Крім мечеті, ми маємо ще кенаси. Трохи хочу поговорити про кенаси. Це кенаса у Катеринославі в 87-му році, кенаса у Києві дуже відома, це наразі будинок актора, побудований у 98-му, і також Бердянську. Насправді, трохи поговорю про київську. Архітектор це Городецький. Мені сподобалося, як попередня Зоряна говорила про ці, що будували не тільки в неомавританському стилі, а ще і в там сецесії та в модерні, то Городецький – це модерний архітектор, і він теж будував, до прикладу, будинок з хімерами після цієї кенаси. От, але першим його таким магнум опус трохи це кенаса на вулиці Ярославів Вал. Вона насправді дуже дорога, вона коштувала цій громаді 25 тисяч рублів. От, але караїми вони були, ну, займалися тютюном тоді. От, і Соломон Коган, він один з взагалі дуже крупних продавців тютюну, міг собі, скажімо, таке дозволити. От, і, в принципі, ми створили такий колаж Світлани Миколаївни, це кенаса та мечеть в одному стилі, ну, в схожих часових рамках. У нас вона спровокувала наступні припущення. Ну, по-перше, що очевидно, це спільні естетичні цінності. Ну, прийняття спільного архітектурного стилю, це може дорівнювати і спільну оцінку естетичних і символічних елементів неомавританського дизайну. Ну і цей стиль з його екзотичними і орнаментальними рисами виявився привабливим вибором для обох громад. Ну, це скоріше як факт. На другому хочу більше зосередитись, це імперська себто політика толерантності і розрядка напруженості. І насправді воно було класно, якщо воно б лягало під такий, ну, під такий опис. Ну, дозвіл будівництва як кенаси, так і мечеті відображає підхід імперської адміністрації до управління поліконфесійним населенням. І це може свідчити про період відносної толерантності і намагання цієї імперської адміністрації примирити дві різні за суттю конфесії. І використання спільної архітектурної мови могло б теоретично їм допомогти розрядити потенційну релігійну чи культурну напруженість. Проте це було б дуже класно, якщо б це був не мавританський стиль, а стиль, який би, ну, був більш характерний всіх терен, тому що, ну, логічно, що мавританський стиль він є трохи чужим для цих громад. І ми тут скоріше бачимо от просто інструменталізація цього стилю і намагання просто стерти якісь свої культурні цінності і свої культурні коди, які, можливо, ці громади хотіли бачити в своїй архітектурі релігійній, але нав'язування їм цього мавританського стилю, екзотичного, не прив'язаного до цих двох культур, і тому вони таким чином себе обезопасили, так.
От, і розповсюджували стиль, який би з меншою вірогідністю провокував би конфлікт і який би легше було контролювати. От, також, звичайно, є очевидним заграванням з таким західним уявленням про Схід. І, незважаючи на це, формування ідентичності цих двох громад є ключовим. Як для караїмських, так і для мусульманських громад будівництво в неомавританському стилі було таки способом утвердити свою ідентичність у міському ландшафті. І це була, хоч і трохи ще не впевнена, але заява про присутність, яка показувала, що вони є активними компонентами у місті. От, ну і, звичайно, що з таким фактом, що можна стверджувати про таку мультикультурність і поліконфесійність Катеринославу. От, і спорудження цих будівель в один період сприяло формуванню міської ідентичності Катеринославу, зробивши його більш різноманітним і згуртованим містом. І присутність неомавританських споруд різних релігійних громад створила таку унікальну міську естетику, еклектичну, зараз вже завершую, яка підкреслила мультикультурний характер міста. От, у мене ще є <laughs> насправді один сюжет, але давайте я вже перейду, мабуть, до висновків. Ментальні кордони визначали, як релігійні громади орієнтувалися в соціальному та політичному середовищі, і неомавританський стиль дозволив їм створити простір інклюзії для своїх членів, водночас встановивши межу, що відокремлювала їх від домінуючої культури. Тобто це такий, наче між опором та пристосуванням, я б сказала. Також розширення географії мусульманських та караїмських сакральних споруд, їх активна поява в міських ландшафтах свідчило про подолання внутрішніх бар'єрів та обмежень, які підтримувалися імперськими чиновниками. В Російській імперії, повторюсь, це було набагато складніше, ніж в Австро-Угорській. Неомавританський стиль у Криму природньо вписувався в місцевий контекст завдяки унікальній природі півострова. Проте, <laughs> так як я пропустила цей сюжет, він був створений на замовлення імперської адміністрації. І вони скоріше виконували завдання по романтизації Сходу, ніж з його ознайомленням реальним. Ну і, врешті-решт, неомавританський стиль – це платформа для самовираження. Він допомагав розряджати напругу атмосферу нетерпимості, створюючи привабливий образ для різних конфесій, хоч і інструменталізований. Дякую.
Дякуємо, дякуємо. Можливо, є питання чи рекомендації, не звернути увагу і так далі. Є якісь рефлексії? Є, да, Олеже?
Так.
Да?
Чи знайома авторка доповіді Крістофер Рен і його теорія сарацин?
Да. Ага.
Щось чула, але не заглиблювалась.
Ну, він там розглядає цю тему, ну, що готика це не, насправді не готична, а він має називатися сарацинська архітектура.
Ну,
Ну, це одна з версій, скоріше, я думаю. Ну, окей, подивлюсь.
Але Кристофер Рен, він відомий архітектор європейський, який піднімає цю тематику, і досить цікаво. Дякую.
да, дякуємо, дякуємо. І ще є, Маріуш?
Спитати, ці будівлі, вони збереглися, кінеси і соборна мечеть в Катеринославі. До наших часів вони існують чи ні?
На жаль, не збереглися, як я сказала про соборну Катеринославську мечеть, на її місці зараз спортзал. Вони не пережили більшовицьку окупацію, скажімо так.
Дуже дякую.
Більшовицький період. В 1920-х роках вони більшість або були зруйновані, або перетворені на склади, там заброшені там різні будівлі. Тому, на жаль, більшість не збереглась. Але будинок актора зберігся. І там навіть зараз в Києві, я коли проходила, вони навіть ці вітражі запалюють, і вони досить, ну, привабливо виглядають.
Дуже дякую.
Раніше було не.
Соборної мечеті в Катеринославі там історія, яка триває до сьогоднішнього дня.
А її реставрувати хотіли до вторгнення 21 року, проте там так.
Да. Тому що насправді, ну, ясно, що мавританський стиль не зберігся, але сама форма, тобто будинок зберігся. І це з того, що ми розуміємо, єдина мечеть на материковій Україні, яка була будована, ну, на початку ще ХХ століття.
До революції.
Да? А вона збудована. То есть, ну, в Екатеринославе считается, что она сохранилась. Она сохранилась, только сильно испорчена. Испорчена тем, что потом это была спортшкола и достроено помещение. Как, в каких годах все исследовано. На сегодняшний момент, ну, до войны, до широкомасштабного вторжения, но уже в условиях войны, была разработана дорожная карта между городом, мэром города и, ну, Меджлис, по-моему, да, Меджлис вел переговоры о том, чтобы сделать там исламский историко-культурный центр на основе, но опять-таки они не собираются сделать первозданное вид, не неомавританский стиль, а новое сооружение, проект разработан, ну, похоже на мечеть, потому что там, ну, проект, который я видела, там даже минарет есть, потому что в основном то, что ну, вот в Украине строится как историко-культурные, историко-религиозные центры, там есть помещение для молитвы, но минарета нет, насколько, ну, вот, из того, во всяком случае, в центральной Украине, южная, может быть.
Вторгнення.
Кинаса Екатеринославская не сохранилась. Даже вот эта вот картинка, я когда увидела, не подготовила, я вот эту картинку нашла, потому что, насколько я знаю, даже картинка редкость.
Вообще, да.
Соборная мечеть, это было, потому что такой выходил сборник Адрес-календарь в городе, в Екатеринославе выходил, вот 1911, 12, 13, вот эти все года, каждый год выходил такой ежегодник большой, и там написано, что где есть, что где, ну, как справочник по городу, да, и вот там она была указана, это соборная мечеть, и там были картинки, такие как картинки, фотографии.
Угу.
И больше того скажу, что там тогда, ну, поскольку это адрес-календарь, календарь, который в Екатеринославе публиковался на следующий год, то есть в этом справочнике календарь на следующий год. Вот он имел три составляющие: <laughs> христианскую, иудейскую и мусульманскую. Все, да?
Дуже дякую.
Да. І ми вам дякуємо за увагу. Ідемо далі. І тут вот, жаль, що нет, да.